Ідея попереджати захворювання, допомагати людям залишатися здоровими, пропагувати здоровий спосіб життя завжди захоплювала мене. Так з'явилося бажання вивести на ринок високоякісну продукцію для підтримки і зміцнення здоров'я той же час. Я познайомився зі сферою прямих продажів. І мене дуже привабила можливість самостійно розподіляти свій час незалежно ні від чого без ризику, неважливо хто працює. чоловік або жінка, їх вік або наявність якоїсь освіти. Дійсно, кожна людина повинна отримувати шанс незалежно від нинішнього фінансового і соціального стану zahlt leistungsbezogen. спецопієм International – це компанія, яку я створив не тільки для вас, але й для наших дітей та для наступних поколінь. це компанія, яка поставила собі за мету випустити на ринок інноваційні та високоякісні продукти для фітнесу, підтримки здоров'я, краси по всьому світу. Перш за все, мова йде про зміст життя. Про радість життя, про якість життя це ті цінності, які дійсно мають сенс, і ми несемо відповідальність за найвищу якість інновації, високі стандарти обслуговування. Наш клієнт це клієнт класу преміум. моє завдання допомогти наступному поколінню бути фінансово незалежними втілити в життя прямолінійну бізнес-модель мережевого маркетингу і передати її наступному поколінню. Я пропоную продукти для здоров'я. Я допомагаю людям скласти особливу модель бізнесу для додаткового доходу, для свободи, для того, щоб отримувати від життя задоволення. І в цьому вся ідея.